Андрій та Ірина Пономарьови тренер. 45,7 штрафних очок за перші два дні. Долає три перешкоди вже. Четверту. Що доволі чисто і спокійно проходять маршрутом. П'ята перешкода. Подвійна система. Є і подвійна система. Сьома. Захиталася жердина, але без руйнування обійшлося. Восьма. Ну, з восьма все ж таки є 4 штрафні очки. І тут ще можуть бути питання до перевищення норми часу.